За рахунок чого Україна зможе зламати ситуацію на фронтах на свою користь і вже за три-шість місяців змусити Росію піти з окупованих територій. Авторитетний військовий аналітик Агіль Рустамзаде назвав чотири види зброї, виробництво якої має налагодити Україна задля перемоги. Докладніше далі. З початку повномасштабної війни промисловість України зазнала великих втрат, у тому числі оборонна. Незважаючи на те, що Зе Ес У допомагає зброєю майже увесь світ, Україна має налагодити власне виробництво зброї. Провідний аналітик центру СТЕМ Агіль Рустамзаде пропонує згадати досвід Хамасу, який зміг налагодити випуск ракет буквально у підвалах та гаражах. Першочергово треба зосередитися на зброї, якої критично не вистачає Зе Ес У на даний момент. Так, задля того, щоб відбивати атаки шахедів, Зе Ес У потрібні гарматні установки, які в автоматичному режимі збиватимуть дрони. На думку експерта, проти дронів дуже ефективно використовувати вітчизняний аналог німецької самохідної зенітної установки «Гепард», адже в Україні є технології, які дозволяють її скопіювати, і яких, до речі, немає в окупантів, підкреслив експерт. По-друге, Україна має створювати власні протитанкові ракетні комплекси на базі ка бе «Промінь». В українських фахівців, до слова, є досвід переобладнання керованих ракет класу повітря-повітря Е М дев'ять М Sidewinder, отриманих від США, на ракети «Земля-повітря», які може використати українська протиповітряна оборона. Окрім того, треба прискорити розробку балістичних ракет «Грім-два» та налагодити їх випуск, як мінімум до п'ятдесяти на місяць. Нарешті потрібно масштабувати у багато разів кількість дронів, і повітряних дронів, і морських, і також надводних та підводних. Завдяки застосуванню цієї зброї, вважає експерт, через три-шість місяців вдасться створити умови, коли ворог не зможе тримати лінію фронту у тисячу кілометрів і відійде. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.